Дітки, сьогодні математичну подорож проведе нам одиничка. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Одиничка хоче, щоб ви подумали, які предмети існують лише в одному варіанті. Так, це сонечко. Воно у нас одне. Нічкою нам світить місяць, він також один. А ще планета Земля, на якій ми живемо, вона також одна. Погляньте, кого зустріла одиничка. Тваринок. У кожної тваринки є геометрична фігура. Давайте ми їх назвемо. Яка геометрична фігура у їжачка? Так, це круг. А у лисички? Квадрат. У ведмедика трикутник. Одиничка хоче, щоб ми з вами порахували. Давайте порахуємо, скільки яблучок у їжачка. 2. Скільки рибинок у лисички? 4. А скільки бджілок літає біля ведмедика? 3 бджілки. Продовжуємо рахувати. Давайте порахуємо, скільки грибочків знайшла білочка. 5 грибочків. А скільки морквинок у зайчика? Одна морквинка. Одиничка хоче, щоб ми уважно роздивилися картинку та пригадали, що знаходиться вгорі, а що внизу. Вгорі сонечко, внизу жолуді.
Уважно розгляньте цю картинку. Що знаходиться вгорі, а що внизу? Вгорі літають горобці, внизу повзають равлики. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається "Будь уважний". Скільки сонечок у небі? У небі одне сонечко. Скільки носиків у тебе? Один. Скільки в котика хвостів? Один.